Плавно перейшов у тихий спокійний день. У нас була тиша вночі. Навіть не віриться, знаєте, і вранці прокида, прокинулася, знову питаю чоловіка: слухай, відбій було? Він каже: кохана, тривоги не було. Тому навіть дуже дивно, що не було тривоги, хоч знаю, що в багатьох регіонах вона була. Але, ви знаєте, яке навіть тиша, та тиша нас завжди насторожує. А насторожує нас вона тому, що ми розуміємо, що після тиші ворог обов'язково знову дасть про себе знати. І нас ця думка ніколи не полишає. Та не тільки ця думка, у нас думки завжди снуються, кожна людина здатна думати, думати, мислити, і ті думки, наче рій, завжди снуються в нас у голові. Вони кишать, одна думка витісняє іншу, тому, немов птахи, думки у вир злітають, клекочуть, наче в небі журавлі. Та тиху гавань, звісно, не шукають, мене не полишають взагалі. Снуються павутиною між гіллям, купаються у росах з кришталю, неначе напоїв їх хтось чар-зіллям, мов смичок передали скрипалю. Мереживо гаптують, сіють стрази, якесь в них особливе вишиття, виблискують, буває, як алмази, а ними викладають і життя. Збігають, як струмки дзвінкоголосі, то б'ють, немов криниці джерело, то зріють, наче зерна у колосі, то гнуться, як на вітрові стебло, то хвилею морською виринають, то човником по морю десь пливуть, але назад ніколи не вертають, і мене вони з собою завжди звуть. То піснею десь линуть голосною, струною то голосять, то бринять, то довго, то лиш мить бува зі мною, то мило між собою гомонять. Дорогі мої, нехай думки всі будуть світлими, але я точно знаю, що думка про нашого лютого ворога нас не покидає, як би ми цього не хотіли, як би ми тих думок не хотіли позбутися, позбавитися, але вони завжди є з нами. Тому о, я дуже щиро бажаю, щоб наш лютий ворог щез, як роса на сонці, щоб він згинув назавжди, щоб він спопелів і забув про те, що ми є. Нехай Господь нам в цьому допоможе, нехай допоможе нашим дорогим захисникам якомога швидше здобути перемогу, повернути мир. Це все те, за що ми з вами молимося і про що ми постійно думаємо. Дорогі мої, я бажаю вам спокою, тиші, спокою у ваших душах, серцях, родинах, домівках, кожному місті, селі, кожному славному куточку нашої славної України. Я буду з вами прощатися. Сьогодні з вами була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. До наступної зустрічі, яка обов'язково буде. Дякую за вподобаєчки. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Хто не поставив вподобаєчки, прошу поставити. До зустрічі, мої дорогі.